У дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада ухвалила закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Закон забороняв, зокрема, назву міст, що містять імена людей, які обіймали керівні посади в комуністичній партії. Так декомунізували назву міста Дніпропетровськ, зараз Дніпро.
Для нашого міста вона так само була важлива, тому що в назві Дніпропетровськ було ім'я Григорія Петровського, одного з лідерів комуністичної партії, людини, яка створювала Міністерство внутрішніх справ і створювала ті органи, які займалися репресіями проти населення.
Причетний до репресій, до Голодомору, як би хто не намагався його відбілити, тобто він співучасник, навіть якщо він і вказував на якісь там порушення, він все одно залишався в системі до самої своєї смерті. Хоч він і був, скажімо, упосліджений, але його не репресували, не заслали. Тобто він був частиною тієї системи, яка знищувала українців і інші народи в Радянському Союзі. І носити ім'я такої людини великому місту, мільйоннику в Україні, я вважаю неприпустимо, це аморально просто.
Розглядали декілька варіантів нової назви міста, розповідає Олег Репан.
Була, наприклад, назва Січеслав доволі популярною, була, був варіант, який дуже активно просували, залишити назву Дніпропетровськ, але вважати, що це імені Святого Петра. Ну і третя назва – це, власне, назва Дніпро. Відверто скажу, що я так само був прихильником цієї назви, оскільки це жива назва, яку вживали наші мешканці.
Дніпрянин Владислав Мельничук говорить, нова назва Дніпро логічна, бо саме так місцеві називали місто ще до офіційного перейменування.
Насправді місто було перейменовано в суспільстві значно раніше, тому що, грубо кажучи, ця декомунізація, яка була нормативно-правовим актом визначена про те, що е, засуджуються тоталітарні режими, відповідно, має відбутися декомунізація, це було там після Революції Гідності. Але об'єктивно е, місто Дніпро, е, Дніпропетровськ тодішній, він називався в повсякденні Дніпро ще в радянські часи. Тобто самими мешканцями Дніпра і мешканцями, ну, там, українцями е, це було декомунізовано.
Але область досі залишається Дніпропетровською, бо назви областей занесені до Конституції України. Для того, аби їх змінити, необхідно триста голосів депутатів Верховної Ради. Такої кількості «за» під час розгляду цього питання у дві тисячі дев'ятнадцятому році не було.
На дві тисячі дев'ятнадцятий рік було пройдено кілька етапів. Це і обговорення на комісії, обласній комісії, перед цим на міській комісії. Потім це було винесено на комітет Верховної Ради, яка займається будівництвом і так далі, адміністративно-територіальним розвитком. І там було прийнято рішення, що область має бути перейменована на Січеславську. Навіть знайшлося двісті двадцять шість депутатів, які проголосували за це рішення комітету. Але це лише, ну, половина шляху, тому що для того, щоб внести зміни в Конституцію, треба триста голосів.
Яна Стойкова, Юрій Тинний, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.